Російські пропагандисти вирішили поскаржитися на так званий психологічний тиск з боку України. Псевдоексперти вбачають великий ризик втягування в конфлікт НАТО, застосування ядерної зброї та початку Третьої світової. Тож не дуже притомні персонажі закликали закінчити так звану СВО, інакше будуть дуже неприємні наслідки для усього світу.
Пока они издеваются вот так над нами, как и с Дугиной, то же самое с Дашей.
Ага.
Это было открытое издевательство. Я думаю, это их форма воздействия на наше общество.
Главный риск этого тяжелейшего военного конфликта, главный риск – это прямое втягивание НАТО в войну, в военные действия против России. Это очевидная совершенно Третья мировая война с применением ядерного оружия и гибель мира.
Да.
Конфликт надо заканчивать. Я вот этим хочу
Да.
Осталось вспомнить,
закончить.
А заканчивать надо конфликт.
какие страны имеют к нам территориальные
Заканчивать конфликт.
Я понял.
претензии.
86%. Запад не прекратит поставки. Правильно, да, Алексей Валерьевич?
Да.
Да. Вот. Но, Сергей Владимирович, но тем не менее ситуация действительно очень тревожная. Нехорошая ситуация. Она вот просто с каждым днем становится хуже и хуже, по большому счету. Потому что они скачут галопом, останавливаться не собираются, эти их подгоняют и вперед, и вперед, и вперед. И все это может привести к каким-то нехорошим вещам.
Ми бачимо, спостерігаємо паніку пропагандистів, але от вони кажуть про втягування НАТО. Вони так розповідають про постачання озброєння, це факт, що нам допомагають західні країни, але ж прогнозують вони втягування НАТО. А як же на початку повномасштабного вторгнення, коли вони казали, що тут вже натівські бази, натівські війська, що практично на полі бою вони не бачать українських військовослужбовців, а це поляки, американці, там морські піхотинці, морські котики і так далі і тому подібне. У них дуже часто змінюється риторика, і вони ніяк між собою не можуть домовитися, якою вона має бути на телеканалах, і тому якісь розбіжності виникають.
Знаєш, Олю, як вони люблять повторювати, «Это мы ще не начинали», так ми їм можемо передати.
Не починали, так.
«Это НАТО ще не начинали».
Не починали.
Спокій, тільки спокій. Ця фраза, схоже, стала мантрою для російських пропагандистів, тож вони намагаються так само заспокоїти і свою аудиторію. Кажуть, що росіянам потрібно відписатися від усіх телеграм-каналів, які, на їхню думку, розводять паніку.
И вообще отписывайтесь от каналов паникеров. Кто бы он ни был, там какой-то военкор, военблогер, черт с ним, кем бы он себя ни называл. Как только вы видите вот эти припадки, гоните его в шею вообще из своего вот этого, что называется, информационного круга. И сразу вы почувствуете, во-первых, как вам спокойнее живется, потому что людям он до сердечных приступов там доходят. Глядя на это, на все, мы опять все профукали, мы опять все промотали, мы опять все прогадили. Ничего мы не прогадили. Что мы делаем? Ну, посмотрите, что мы делаем. За год посчитайте, сколько всего разгромлено, уничтожено и так далее. Сколько перемолото всей этой мрази. И станет понятно, делаем мы что-то или не делаем. Мы со всем миром воюем, ни много ни мало.
Ну, ось закликають не читати, не дивитися ту інформацію, яка для них буде поганою, хто паніку розганяє. Мені тут згадався один такий, ну це навіть не мем, колись свого часу відео було таке в інтернеті, де одна російська пані стояла біля будинку, це була зима, і, значить, працівники служби інтернету намагалися доєднати цю, значить, будівлю до всесвітньої павутини. І не буду її цитувати, радше перефразую. Ну, нам не потрібен цей ваш інтернет, сказала вона. То, вочевидь, тут теж була схожа порада щодо того, що не потрібно дивитися і читати телеграм-канали.
Так. Певно, що так, але ж ми пам'ятаємо, що у них навіть там через інтернет якісь мережі блокуються, взагалі інформація правдива. І там, я розумію, що у них є зараз телеграм-канали, в яких вони перебувають, і вони можуть там дивитися достовірну інформацію, хоча б порівнювати свої пропагандистські новини і те, що говорить світ. Але ж, ну, що тут можна сказати, це росіяни, вони слухають тільки своє. От як ми, свідомі українці, ми читаємо так російські якісь пабліки, свої українські новини, світові, і потім вже ж якось аналізуємо ситуацію і розуміємо, що відбувається. В них там така бульбашка інформаційна, і вони перебувають тільки в російському такому пропагандистському середовищі. І я думаю, на жаль, ось цю бульбашку знищити, лопнути буде дуже важко. Терорист Ігор Гіркін-Стрілков чогось дивується тому факту, що очільника ПВК «Вагнер» Пригожина не карають за відверті образи на адресу російської армії та її командувачів. Злочинець тепер лякає державним переворотом, який, на його думку, має підтримати умовна керуюча мафія.
На одном из ресурсов Пригожина я читаю о том, что армия – это петушки. И никто Евгению Викторовичу не возражает. Но Суровикин-то что молчит? Почему молчит генерал Герасимов, тоже кадровый офицер и генерал, начальник генерального штаба? Он что, тоже готов в петушки записаться вместе с Суровикиным? Так оскорблять всю армию – это, простите, преступление. Фактически, своими заявлениями Пригожин сделал шаг к смуте. Да, бензинчика, как говорится, везде разлито, везде с хвороста уложено. Гореть будет ярко. Пригожин фактически открыто объявил войну части военной и государственной номенклатуры. Естественно, что он не одинок. Естественно, что у него огромная крыша, в том числе в кооперативе «Озеро». Он член правящей мафии, одной из ее группировок. И теперь мы наблюдаем, как одна из группировок уже через колено ломает существующую ситуацию.
Так, ну досить цікаво, що Гіркін сказав про державний переворот з боку Євгена Пригожина, правильно я зрозуміла? Ми ж спостерігаємо, що там діють і РДК, і російські партизани на території їх терористичної країни. Але дійсно Пригожин продовжує критикувати Путіна. І вже сьогодні в зведеннях було, що Пригожин критикує Путіна через те, що він не надав йому нагороду за, умовно кажучи, захоплення Бахмута, хоча це неправда, так? І певно, що у Пригожина є свої якісь політичні амбіції. Це неодноразово говорили різні аналітики та експерти, що Пригожин мітить собі на пост президента або навіть от щось і більше.
Ох, згадаєш, Олю, мої слова, згадаєш, не випадково Пригожин відтягує своїх бійців в так звані тилові бази. Ох, щось буде. А вочевидь, Гіркін це відчуває. Можливо, хотів би бути на місці Пригожина, можливо, і Гіркін хотів би, ми лише можемо припустити, в голову не заліземо, але мати такі ресурси, як Пригожин. А якось все буде надалі, ну, побачимо. Отже, якщо у якомусь російському місті погані дороги, школи та лікарні давно вимагають ремонту, а вчителі та лікарі мають маленьку зарплату, то у всьому винен хто? Євросоюз, колективний Захід, який нібито пограбував росіян. От саме таку маячню можна почути у звичайному етері російських пропагандистів. Тепер рупори Кремля хочуть звинуватити ЄС у тому, що у простих росіян нібито вкрали понад $1000.
Новость пришла очень важная. Страны ЕС отчитались Еврокомиссии о заморозке более 200 миллиардов евро активов Центробанка, представитель Еврокомиссии. Почему важна эта новость? 200 миллиардов евро, подчеркиваю, активов Центробанка. Да, то есть не яхты олигархов, там, я думаю, что народ, когда слышит наш, что где-то там дворец отобрали, яхту и так далее, он так ухмыляется. Понимает, что это все равно незаконные действия, но это деньги учителей, врачей, это деньги на дороги, на мосты, на новые школы. То есть Еврокомиссия только что отчиталась о том, что ограбила российский народ, простой народ в любом населенном пункте нашей огромной страны. Это деньги Центробанка, которые были инвестированы, понимаем сейчас,
Каждого украли по 1500 долларов примерно.
ошибочно. Верили мы в рыночную экономику когда-то, но ее нет.
Ну, а тепер логічний, зрозумілий ланцюг. Якби Росія, держава-терористка, не напала на Україну, на незалежну демократичну державу, то б ніхто б їх активи їх там бюджет, кошти не заморожував би, і в них було достатньо грошей для того, щоб розвивати свою країну, для того, щоб будувати, як вони кажуть, дороги, школи, вкладати в навчання, ще в щось. А так вони ці всі гроші вкладають на вбивство мирних людей і для того, щоб спонсорувати свої терористичні дії. Чому вони дивуються, незрозуміло. Як це може ось ці думки, ось ці заяви вкладатися в голову взагалі росіянину? Як він може на це реагувати спокійно? Для мене дивина.
Знаєш, Олю, тут я б апелював до щирості цих слів. І якщо ми не чітко будемо розбирати ось ці фрази, а, як то кажуть, дивитися між рядочків, ходити між краплинок в цих інтонаціях, так зрозуміло, що у учасників ось тих навіть шоу, у них же ж теж є активи, і вони не можуть до них просто дістатися фізично. Значить, вони переживають не просто за пересічного російського громадянина або громадянку, а, вочевидь, за свої ресурси, які на Заході їм недоступні. І чи будуть доступні взагалі, тут теж велике запитання.
Так, дійсно, вілла в Іспанії все закрито, в Німеччині пентхаус теж для росіян закритий. Я маю на увазі для таких, хто мав перед цим кошти і зараз має якісь певні кошти також. Це були усі вісті з болот. Далі більше про те, що відбувається на Росії не тільки, ми поговоримо із нашим гостем.